Всім великий привіт! Мене звати Світлана і сьогодні у нас порожнячки. Бачу і думаю, що більшість позицій ви однозначно або самі використовували, або хоч раз купували, або зустрічали на полицях наших всім відомих мереж. Від того цікавіше, які будуть у вас враження. Можливо, для обличчя буде декілька позицій, які такі вже більш індивідуальні, і там ми більше зупинимось. А так, чекаю на ваші коментарі, на ваші враження. Дуже вам дякую за підписочки, приємні слова, коментарі, за зворотній зв'язок. Це дуже мотивує, підтримує і розвиває канал. Ну що, розпочинаємо? Закінчився Savex Romantic Soft, розрахований на тридцять два застосування, концентрований. Дуже подобається. Мені здається, на прохолодну року буде, на прохолодну пору року буде ще краще, адже такий досить інтенсивний, тягучий, насичений, можливо, для когось буде приторний. Але мені абсолютно подобається, навіть коли буває овердоз, <laughs> додаю більше, ніж потрібно, теж спокійно переношу. І речі такі, як навіть верхній одяг ось прала, абсолютно нормально. Я знаю, що для кожного це теж важливо, тому що буває і алергічна реакція, і, можливо, просто заважають такі аромати, тому тут, мабуть, треба підібрати саме своє. Я, чесно кажучи, їх просто беру з полиць, навіть не тестуючи в магазині, без затесту аромату, тому що зазвичай мені підходять і всі савекси, і ленори, вони приблизно схожі. Сподобалось і таке красиве, романтичне в улюблених кольорах оформлення. Далі, дівчатка, теж, можливо, ви помічали, за останні декілька місяців я додала в свої засоби вологий туалетний папір. Дуже прикольна штука, ви знаєте, здавалось би, нічого такого, але життя змінюється в кращий бік. З цього разу у мене була своя лінія. До того я декілька разів брала натурели з копійочка. Вони навіть за розміром серветки, що тут, що там, приблизно однакові, невеличкі. Тобто тут не розраховуйте на такі великі полотна, як, наприклад, в дитячих великих вологих серветочках. Але цього більш ніж достатньо. Просочені теж, тут ще розповідають про багато вітамінів, якісь там, бачите, антисептичні якісь засоби для гігієни. Все абсолютно круто, подобається. І знаєте, такий, здавалось би, невеличкий <laughs> крок в житті, але відчутний. Так, далі ось такий засіб універсальний Power Deluxe Wash and Free. Це точно було з А Т Б, тут дві тисячі грам. Знову так, такий гель, який, ну, якщо у вас нема сильних забруднень, я це називаю таке теж повсякденне, якесь щоденне, без особливих там зусиль, тому що бувають такі випадки, коли треба і десь вручну навіть, знаєте, замочити, гарненько потерти, аж потім тільки прати. Тут ні, тут щось таке закинув, додав потім ополіскувач, все освіжилося, звісно, щось і відіпралося, але якщо там уже щось таке більш серйозне, особливо біле, можливо, там або температуру вже треба змінювати. Ну, тобто такий, знаєте, робочий для звичайних варіантів прання.
Так, дівчатка, далі Нівеа. Ось така велика баночка, абсолютно теж не шкодую про такий великий об'єм. Тут у нас сімсот п'ятдесят мілілітрів, дуже мені підійшло. Теж підбирала щось таке кремово-зволожувальне, алоє, тут теж обіцяють вітаміни С, Е, маселка різні, бачите. Дуже сподобалось, і зараз взагалі беру Нівеа, потім взяла Dove і абсолютно перестала додавати якісь засоби для зволоження шкіри, такі як молочко, чи, можливо, якийсь гель, навіть прозорі алоє вера я раніше брала. Все подобається, можливо, щось змінилося ще після того, як вітамінки поприймала, тобто зсередини шкіра теж підлікувалася, але шкіра зволожена, комфортно себе почуває, вона м'якенька, вона приємна на дотик, вона така шовковиста, круто. Ну, все залежить від того, звісно, як часто ви приймаєте душ, як ви використовуєте його, можливо, просто, я, чесно, руками, тобто не додаю ніяких мочалок, нічого такого, то, звісно, концентрація гелю теж там висока, подобається. Так, ось це щось було таке відносно новеньке, я теж завжди вам розповідаю, що як додають щось на полички в копієчки, я їх відразу бачу, ці засоби. Це український засіб, ніби там Київ я почитала. Herbs Planet, фітолінія, гель для інтимної гігієни. Написано, що з натуральними екстрактами, тут у нас ромашка, делікатний догляд, чотириста вісімдесят мілілітрів. І знаєте, отак подивишся на нього, стоїть так скромно, і, звісно, ціна буде набагато нижча, ніж той самий сусідній, всім відомий, <laughs> не будемо його називати, але всі ви знаєте, про кого я кажу. Там лише за бренд, звісно, хороший засіб, але, можливо, ми переплачуємо. Був абсолютно прозорий, тут така якась легенька трав'яна нотка, яку теж не дуже й чутно. Абсолютно комфортний, класно чистить, свіжість надовго. Ну, ну супер, дівчата, і ціна, ну, ой, в скільки разів? <laughs> Буває в два-три рази дешевше по акції, там можна їх придбати і по тридцять, і по п'ятдесят, і по шістдесят, залежно від того, який засіб. І приємно, що це все-таки наші, це вітчизняний виробник. І я завжди дивлюся, як реагує, ну, і шкіра, і взагалі як засіб застосовується, тому абсолютно це той випадок, коли ціна навіть приємно дивує, і засіб залишає приємне враження, хочеться придбати ще. Так, закінчилося якраз в порівнянні, я таке люблю, <laughs> два антипреспіранти Rexona і Dove. От влітку я навіть не дуже чула віддушку Dove, а зараз чомусь, коли прохолодно, я навпаки її більше чую. От навіть якщо це буде вечірній душ, я наношу, зранку прокидаюсь і я його чую. Температура тіла, нагріваєшся за ніч під ковдрами, і, можливо, там залишається ж і на тілі, звісно, десь потрапляє на ті самі якісь піжамки, і я його дуже чую. І от мені це дійсно заважає. Літом ніби він чи швидше випаровувався, я не знаю, в чому там різниця. Рексона взагалі це з юності ще мій фаворит, я більше брала роликові, зараз, бачите, вже інколи через те, що життя таке швидке, <laughs> з цими всіма нашими питаннями, там відключення, треба все встигнути.
Тому Rexona взагалі must have, і я завжди обираю, неважливо, яка оця смужечка якого кольору, але чорне-біле – це для мене теж важливий такий пунктик. От цей, ну, менше захищає, як мені здається, і от аромат заважає. Особливо, бачите, навіть якщо це ще й без парфумів, а коли ще й парфуми додаю, то я тоді взагалі так гублюся, то що я чую? Я чую Dove чи аромат, який я хотіла б чути замість нього. Тому, ну, все-таки повернуся, скоріш за все, знову ж таки, до Рексони, але експерименти ніхто не відміняв. Так, Гарнір теж уже багато місяців поспіль, просто змінюю то рожевий, то зелений, то блакитний, то з водичкою трояндовою, все абсолютно подобається, нічого не подразнює, прибирає абсолютно все. Я не користуюсь водостійким, але навіть якщо це там туш, от зараз новенька від Patricia Ledo, вона ніби дійсно такими якимись трубочками знімається, просто довше потримати. Намочила два диски, поклала на очі, теж часу обмаль, <laughs> тому там максимум десять секунд, все круто відійшло, залишається навіть такими дійсно якимись як ковтунцями, але все знімається. Губи, обличчя, все. І навіть якщо там на одяг десь потрапляє, або ось там фарбувалась біля вікна на тюль, все теж відходить, якісь там залишки на куртках, так, щось ось таке теж подобається. Так, Syoss теж, бачите, кажу, всі позиції вам знайомі. Syoss, формат мені такий теж заходить, з собою можна взяти. Я не можу сказати, що це найкращий лак, який був в моєму житті. Він дійсно фіксує, інколи мені перенавантажує волосся, тому що воно в мене легеньке, маленьке, тоненьке. Тому от так щось закріпити, звісно, так, щоб там якісь приборкати неслухняні волосинки. Е, ну і альтернативи якоїсь кращої, тому що тафти мені ще якісь вони такі, знаєте, більш липкі, якісь склеюючі, а Syoss він має таку більш легшу формулу. Так, що ще таке сюди віднесемо? Ну, давайте, нещодавно купувала, вже всі закінчився, практично тут ще на один-два рази. Dove, це у нас кремчик для рук, але, чесно, використовую, буває і на ніжки. Особливо там зараз ванночки додала з морською сіллю, попарила ніжки. Навіть таким кремчиком легенько потім нанесла, шкарпеточки наділа, все супер. Ви знаєте, він теж такий м, складає хибне враження, тому що він дуже-дуже ем, рідкий, я б навіть сказала. От він рідка формула, але він прикольно зволожує. Я от, чесно, не очікувала, тому що зазвичай ми думаємо, що щось має бути таке, знаєте, масне, <laughs> щільне, щоб таким гарним прошарком лягло на шкіру. Ні, він абсолютно такий, як флюїд. Але при цьому навіть і ті самі ніжки, ручки доглянуті, тому таке оманливе враження може скласти.
Так, ось теж практично закінчився, можливо, там ще на дні треба трішки дістати засоб, засіб, засобу, засіб. Його в мене тут було дуже багато і, мабуть, більше, ніж півроку я використовувала. Я вже вам показала, закінчився в мене і кремчик, закінчилась у мене що там, а, тонік, тонер. І ось нарешті лише зараз закінчився гель. В мене є ціла така, знаєте, <laughs> дослідницька робота з чатом джі пі ті. Кому таке цікаво, ми там розбирали прям по кісточках на атоми, наскільки ця косметика дійсно натуральна, як це обіцяють. Тому, кому цікаво, підписочка на каналі дев'яносто гривень, ви можете подивитись, там багато різних відео, тобто там такі вже більш або про щось інше, а не лише косметику, або ось такі детальні огляди. Пеларт Лабораторія, ем, очищаючий гель, він був теж такий не зовсім прозорий, він все-таки як і тонік з якоюсь такою жовтинкою. Тобто вони кажуть, що додають тут фрукти, овочі, і от на тоніку я таке помічала, на ватному диску, такий легесенький відтінок якогось такого коричневого, жовтого, може дійсно якісь натуральні екстракти. І тут так само. Я, чесно кажучи, думала, що буду його переливати в більш якийсь зручний формат, але абсолютно ні, нормально, довикористовувала. Бачите, навіть так не дуже баночка забруднилась. Можливо, не зовсім зручний клапан такого формату. Інколи я його забувала закривати, коли там мила все, знаєте, у ванній кімнаті, і потім така, боже, там туди потрапить, знаєте, чи вода, чи якийсь чистячий засіб. В цілому сподобалося. Я не можу сказати, що я була, можливо, знаєте, налаштована от ще його купувати, тому що до Кореї я все-таки все рівно повертаюся, чи той самий Medipeel, чи щось таке інше, що вже там зараз починаю теж додавати для порівняння. Він непоганий, він дійсно ем, очищає шкіру, є такий момент, щоб сильно стягував, ні, але є таке трішки відчуття стягнутості, ну це може бути і вода, тобто у нас вода така в трубах, знаєте, що там який гель не візьми. Ем, щоб були якісь проблеми, ні, але все рівно від Пеларту я помічала такі мілкі-мілкі прищики, бувало. Чого в мене, наприклад, після Medipeel, ну, взагалі я не пам'ятаю, що в мене були якісь там чи е, пори не такі, чи ось там якісь висипання де-не-де. Все-таки з Пеларту в мене таке було. Було, не можу сказати, що критичне, але помічене, так скажемо. Але в цілому абсолютно достойна косметика, доглядова, можу радити. Якщо дійсно так, як ми з чатом подивилися, то в цілому можна довіряти всім заявленим параметрам, дай Боже, так як написали, щоб так і було. І в цілому дуже-дуже економно використовувалось, тому що розтягнулось на шість-вісім місяців. Так, не закінчилося одночасно, але можна зекономити, тому що розтягнув цю суму на півроку і дійсно економиш, якщо засіб підходить, то це в будь-якому випадку на користь і в плюс. Так, що ще, дівчатка?
Ну, давайте, якщо це обличчя, це все-таки була Корея, але це була вже Єва. Пептидний колагеновий крем три. Тут у нас із зволоження, це Есфоліо. Мені навіть, знаєте, консультант <laughs> на касі, я дійшла, вона каже: ой, ви, ви крутий кремчик взяли. Ну, ну, взагалі, каже, ваша ж Корея, так, кажу, люблю Корею. Вона каже, ну так, тому що вони дійсно, ну, проявляють себе найкращим чином. Тут у нас пептиди та колаген, містить унікальну форму з семи пептидів. Десь в мене теж є шортс на каналі, можна подивитися. Гідролізований колаген, який проникають в глибокі шари шкіри, зміцнюють структуру та підтримують природні процеси відновлення. Сподобався кремчик, дуже крутий, шкіра така, я б вам сказала, знаєте, як ніжно, бархатисто, шовковисто, приємна. Тобто не залишає ні масного такого, якогось, можливо, знаєте, заважаючого ефекту, ні. Навіть мені здавалося, що вона трішки така якась, знаєте, слизька шкіра, але при цьому засіб він вбирався. Тут ще трішки залишилося, дуже така легенька гелева текстура. Він такий суфлейний теж, він дуже легенький, як та невагома хмариночка. Аромат, хтось писав, що не подобається, мені щось теж таке і трав'янисте я чую, і трішки щось якийсь такий косметичний. Але знов його майже не чутно, тобто він не буде вам заважати, тому що це все-таки обличчя. Дуже швидко вбирався, але от дійсно така шкіра була трішки як якась глянцева слизенька, так? Тому що зараз в мене інший кремчик, він матуючий, і він відразу так шкіру якось так моментально робить такою, ну, матовою це так, і на дотик така якась інакша структура, так, і текстура. А тут все-таки воно більш таке зволоження, але легке зволоження. Незважаючи на те, що шкіра вже така потребує більшого догляду, зволоження, тому що вже гарно тридцять п'ять плюс, але мені вистачало навіть ось взимку, і зранку, і на вечір я використовувала, зараз уже там інший кремчик, то я могла змінювати їх. До речі, я там і питала, чи можна використовувати, наприклад, незалежно від часу доби. Здається, консультант казала, да, що там і не вказано, чи він універсальний. Класний крем. Ну, от, дівчата, щоб не користувала, чомусь Корею все рівно люблю. Подобається і теж такий, знаєте, не самий дорогий, не за всі гроші світу, але дієвий. Так, що ще покажу, дівчатка? Ну, це вже таке, знаєте, додаткове. Помітила, чомусь теж, теж поклала в цей кошик, там, де в мене всі баночки. Натуральні для очей краплі. От якщо ви багато працюєте за комп'ютером або зараз гаджетами, так, і взагалі. <laughs> Я раніше постійно брала, ну не постійно, але був на підхваті, боже, скажіть, я скажу, теж всім відомий, забула. Забула, боже, ну всі ж його знали, теж він був в свій час дуже розкручений. Ну, неважливо, не будемо робити зайву рекламу. То це мені порадила просто теж фармацевт, дійсно прибирала цю таку червону неприємну так, ситуацію з очима, і, можливо, якісь різі, якісь там такі сосудики трішки прибирало. Але от під кінець, мені здається, якийсь аромат зайвий трошки з'явився. Така баночка прикольна. Але вже наприкінці використання, угу, щось таке мені наче неприємно стало воно ароматити. Але в цілому там ніби строки, все було гаразд, тому це такий варіант на заміну більш теж дорогим аналогам. Так, що ще, дівчатка? Закінчився теж, вже показувала вам, купила, придбала новий на зміну. Але Patricia Ledo, який вже багато теж років використовую, дуже мені подобається. Soft Velvet Foundation, це у нас тональна основа, тридцять мілілітрів, у мене відтінок два. Тут нема, але десь точно був другий. Взяла на експеримент інший, подивіться в, в придбаннях, і ви знаєте, той кращий дійсно, тобто щось вони ж все-таки додають в лінійку щоразу новенького, і там мені дійсно засоб, засоби такі, вони там просто два в одному подобаються, там і консилер, і е, тональний два в одному. Але цей теж крутий, мені дуже він адаптувався під мою шкіру, абсолютно його не помічаєш, комфортний. От, до речі, перекриття тут, можливо, слабше, ніж в того іншого, але ще повикористовую, можливо, теж зніму якийсь шортс. Ем, мені здається, що тут такий більш легкий формат, якісь прищики або там е, недосконалості, тут, мабуть, треба маскувати додатково. Але досить класний засіб, теж використовувала багато-багато років і місяців. Так, і ще закінчився подаруночок. Уже закінчився, теж було нещодавно у мене придбання в Єва. Так, от якраз Патрісія Ледо декілька позицій, і мені подарували ось таку круту свічку, вже й закінчилася. Бачите, там можна достати все це, і потім ще покласти туди інші свічечки, і буде так красиво воно, до речі, таким мерехтінням, тому що ось ці такі візеруночки, вони робили заломчики світла, так, і воно так красиво грало на стінах <laughs> і навколо. По аромату, дівчата, ну я його практично не чула, особливо коли ти, ну, в приміщенні, ти звикаєш, там уже вийшов, зайшов, можливо, дуже такий тоненький, легенький, але, можливо, для тих, хто якраз не полюбляє оці переборчики, так, <laughs> я не дуже його чула. Ну, біля свічечки так, як уже внюхаєшся, принюхаєшся, щось там відчувається. Але якісна свічка, нічого не можу сказати. Класно все горіло і відчувається, що і скло таке потужне, щільне і таке <laughs> важкеньке. Ну і взагалі подаруночки завжди приємно приймати. Хто більше полюбляєте, полюбляєте, може таке, знаєте, вже зараз на зиму є ось там аромати осені, зими, коли там уже ванільки, гарбузики, оце все ні. Тут абсолютно щось таке легеньке, парфумоване злегка, щось, щось додали. А що я так і не вичитала, ми тоді теж, коли розбирали ці покупочки, ні тут на упакуванні не знайшла, ні на сайті, тобто загад, загадка, що ж там все-таки за аромат. Але ще раз дякую за подаруночок. Так, ось і все на сьогодні, дівчатка, коротке включення.
Сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Пишіть, що використовували, як вам засоби, як взагалі ваші справи. Рада буду почитати ваші новини. Всім дякую і до нових зустрічей. Бувайте!